Сороконіжка жила за містом, у дальнім лісі, в хатинці з листя. Вставала рано, до сходу сонця, і на роботу ішла босоніж, але ходити по травах росних не дуже зручно, коли ти босий. Так можна нежить за мить схопить. То що ж робити? Взуття купить. І от у Київ прийшла вона, до магазину зайшла сумна, та й каже гірко: нема життя, скоріше дайте мені взуття. За мить продавець, до візитів звиклий, сороконіжці дав черевики. Чоботи гарні ходити в негоду, туфлі чудові на всяку погоду, капці для дому, кеди для спорту, ще й ковзани, як кататись охота, валянки теплі для злої зими, глибокі галоші носить восени. Усе придбала сороконіжка, відразу взула на кожну ніжку, розвеселилась чи не до сліз і почвалала додому в ліс. Але бідасі не стало краще, бо неуважна була нещасна. Усе на світі могла поплутать і геть не знала, коли, що взути. Ходити в гості у туфлях треба, сороконіжка крокує в кедах. У лузі літнім гаса вона чомусь не в кедах, а в ковзанах. А замість капців сороконіжка важкі калоші кладе під ліжко. Отак ходила вона, страждала, та якось вранці собі сказала: хай буде людям оте взуття, сороконіжкам це не життя. І з тої днини, напевне, й досі, сороконіжки гуляють босі.